Mitsubishi Lancer 1.8, 10 рік. Ціна 8800 автомобіля. Переднє ліве крило фарбоване. Присутня тут шпаклівка в кантику з самого низу. По арочці також шпаклівка. Тут, де зона ремонту була, ось пропилена фарба до ґрунта, а тут чирячок невеличкий. Тут все добре. Водійська дверка. Стоєчка ок, водійська дверка. По товщині добре. Тут маленька вм'ятинка. В цьому місці блікує. Царапина. Тут чимало царапинок присутніх. Задня ліва дверка. По товщині все добре. Арочка ок, заднє ліве крило. Без перефарбування. Дах. Все ок. Кришка багажника, верхня частинка 95 102, 90, 79, 79, 79, 79, 84, 76, 82, 94. По правій стороні заднє праве крило. По товщині ок. Тут також добре. Тут присутній чухрайчик невеличкий. І ось в цьому місці блікує полосочкою. Тут маленька вм'ятинка на ребрі. Також облазить лак з порогу і є царапини.
Задня права дверка по товщині не перефарбовувалася, стієчка 91, 101, передня права дверка 82, 76, 76, 76. Ось такі коцки присутні. Збита фарба. Стоєчка 76, 76 дах, 82, 82. Переднє праве крило 82, 95, 74, 87, 87. Капот 89, 90, 79, 83, 83, 78, 94. Фарбоване тільки по металу переднє ліве крило. Причому по кольору трішки має відмінність, якщо стик дивитися капот і крило. Ну і так само по стієчці, бо його фарбували без заходу. З цієї сторони навпроти сонця не блікує так вже. Ось так видно. Передня ліва стойка, внутрянка 55, поріг 44, 44. Дублююча наклейка є. Тут коцки від ременя безпеки. Стоечка центральна 45, внутрішня частина дверей 34. Корозії понизу не видно. Петлі візуально не відкручувалися. Тут також. Задня ліва дверка. Слідів демонтажу петлі верхньої немає, нижньої також немає. 34. Понизу корозії немає. Проєм внутрішній 56, задній лівий 39, 69, 48, 38. Петля слідів демонтажу немає, з лівої сторони, з правої також не видно. Тут не стоїть ущільнювач так, як має, обдерлося трошки. По пластику з внутрішньої сторони чимало є ось таких притертостей. Тут вони, тут є кришечка на місці. Ось такі царапини. Полочка присутня. По обшивці багажнику без видимих дефектів. Тут кашлатіння присутнє. Так. Є докатка, домкрат, балонний ключ.
По внутряночці все добре. Внутрішня частина 21, 25, 34, 29. По правій стороні внутрішній проєм. Задній правий 60, 71, 71, 51, 55, 46. Тут вмятина на ребрі жорсткості 48, 28 внутрішня частина дверей. Понизу корозії візуально не видно. Дублююча наклейка присутня. Табличка по товщині не фарбоване. Петля верхня, задня права дверка, слідів демонтажу немає. Нижня дверка також немає. Порожок 55, 59, 54. Верхня петля передньої правої дверки і нижня. 36 внутрішня поверхня дверки. Корозії понизу не видно. Передній лівий колесний диск з метра гарний вигляд має, якщо ближче придивлюватися, присутня бордюрка в цьому місці. Гума 02-22. Протектор досить гарний. По залишку. Гальмівний диск спрацювання рівномірне. Буртик близько пів міліметра, колодка. Не видно і звідси, але менше половинки. По пластиковому порогу. А, чи ж стоечку. Стойка візуально суха. Пильничок цілий. На крилі ще ось тут коцки присутні. По пластиковому порогу. Царапини. Коцочка. Задній лівий колесний диск. Оптично теж в непоганому стані. Невелика бордюрка присутня. Goodride гума 02-22. Гальмівний диск спрацювання плюс-мінус рівномірне. Буртик не відчувається. Колодка майже нова. Стоїчка. Стоїчка візуально суха, без запотівань. По задньому бамперу ліва частинка виглядає гарно. Тут все добре. Є ось коцка одна. І ось тут іще одна.
З правої сторони без видимих дефектів бампер по вихлопній трубі. Візуально чисто. Задня ліва карта. Поверху без видимих дефектів. Нижче ось тут багато притертостей, а вони не глибокі. Тут притертість і тут, і тут. Спинка водійського сидіння візуально без пошкоджень. Заднє сидіння з лівої сторони оптично теж без пошкоджень. Є ось тут моменти царапинки. Ось так покажу. Ну, по стелі з іншої сторони вигляд. Водійська карта візуально непогана. Тут коцочки по ручці присутні. Більш-менш понизу. Дефлектор цілий, кермо фарбоване, ось такі моменти на ньому є. На декоративній сірій вставочці тільки трішечки підтерте. Сидіння в гарному стані, без видимих дефектів. Під низом під тканиною відчувається, що вона вже трошки потягнута. Тут заломчик невеличкий і по боковій підтримці на спинці є заломчики, тканина втратила колір і невеличкий розрив. Все інше оптично непоганому стані. По підкапотному простору. Оптика Stanley, оригінал. З правої сторони болти кріплення по правому крилу не відкручувались. По капоту таке як щось непонятне, але зміщення немає.
В переливному бачку антифриз є. Десь в районі серединки, але подивитися я його не можу візуально. По лівій. По лівій, по лівій. Тут Стенлі, а тут не Стенлі. Тут депо. Ця фара замінена. Це на ній пооблазив трішки лак. Болт кріплення лівого крила не відкручувався, не відкручувався, по капоту також все ок. По замірах. Тут оригінал, оригінал, оригінал. Тут оригінал. Тут теж на шумозахисту відслоєне є. Тут все добре. По правому лонжерону слідів якогось розбирання я не бачу. Запотівання з-під клапаної кришки тут, де видно, немає. Тут все візуально гарно. Тут також запотівання немає. З внутрішньої сторони ззаду теж немає запотівань. По лонжерону оптично втручань не було. Ну, в принципі, зауважень по підтіканню в мене тут ніяких немає. Пробний запуск, але двигун уже прогрівався сьогодні. Клімат запустили. Якийсь стучок є. Є якийсь сторонній звук. Зараз виключу компресора. Щось трошки є.
Прогрівся, трошки оберти скинув, але звучок цей все одно лишився, як на мене.